Без Тебе, Господи, душа моя пустеля. Але з Тобою, мов квітучий сад. Ти вмієш, мій Ісус, любити безпричинно, хвилину горя ніжно серце лікувать. Ти знаєш те, чого мій друг не знає. Ти чуєш кожен тихий плач душі. Тобі розкажу все, хоч сам все знаєш. До Тебе йду в хвилини я нічні. Спішу до Тебе, як в життєвім морі пливти вперед безсилий човник мій. Та хай реве, шумить, лякає грізне море. Я все пройду, зі мною ж Батько мій. Зі мною той, хто сильно мене любить. Зі мною Дух Святий підтримає мене. Він змінить плач на сміх, він рани полікує, бальзам проллє з небес на серце в тишині. А скільки раз траплялося порою, любов моя стає неначе лід, та тихо скаже він: ходімо на Голгофу, я вчитиму тебе любові неземній. І вірю, прийде час, настане та хвилина, коли мене Спаситель в небо підійме. Він здійме хрест з плечей, любов'ю обігріє, і вічне щастя дасть Бог втомленій душі. Не буде більше сліз, забуду біль та горе, зустрінеться душа з Творцем своїм. Не буде смерті вже, життя там буде нове, лунатиме там спів спасенних голосів. Та поки що я йду, і на земній дорозі не раз сльоза закриє світлий погляд мій. Тримай мене, Ісус, прохатиму в тривозі, дивитимусь на хрест і в погляд твій, Ісус.